Сьогодні ми з вами чули цей уривок Євангелії, і це є вже неділя після Різдва Христового. І хоча цього року ця неділя дуже скоро припадає після Різдва, можемо казати, припадає відразу, так? Але роздумовуємо так само про ці речі, які відбуваються, і все рівно ще нам, якби говориться про, про події, які частково продовжують тему Різдва і взагалі продовжують саме Різдво. І дивіться, у цьому уривку Євангелії ми якби так бачимо, якби чуємо про такі два типи наказів. Тобто лунають два накази. Перший наказ – це є наказ від Господа, точніше від ангела чи від Господа через сни Йосифові. Тобто є конкретні слова, які, де говориться два або три рази в сьогоднішньому уривку Євангелії ми чули, що кажеться Йосифові: Йосифе, встань, візьми, роби так і так. Тобто можемо казати, це перший той тип наказу, це Господній наказ, це Господнє Слово. І є другий наказ, це наказ від Ірода. Ми чуємо, що Ірод каже, так? Тобто, ем, по-перше, і мудрецям каже, і потім своєму війську каже: ідіть туди-то туди, знаєте, де нам сказали мудреці, куди треба йти, і знайдіть дітей до двох років в тій середовищі, де Ісус Христос народився, і повбивайте їх. Просто повбивайте цих, цих дітей. Так? Тобто два типи наказів. І дивіться, щодо цих наказів, коли ми чуємо, що є наказ від Господа, то цей наказ завжди такий, який є на оберіг життя. Тобто ми чуємо, що Йосиф слухається наказу для того, щоби зберегти життя новонародженому Ісусикові. Хоча це, знаєте, дуже дивно звучить. Йосиф оберігає життя того, хто є вічний, того, хто є сам життям, того, хто дає життя. Так? Але так виглядає, так, що Йосиф має цю місію, і він слухається голосу Божого, і це приводить до життя, до того, що життя зберігається, або життя надається. Це вже нам з вами є добрий урок і хоро-, хороша така наука і нагадка про те, що щоби ми з вами мали життя, для того, щоб ми з вами жили повноцінним життям, щоб ми з вами знову ж у нашому житті унаслідували моменти життя правдивого, нам потрібно послух цьому Словові, Словові Бога.
І якщо Йосифові конкретно звучав голос у видінні, то що для нас може стати цим голосом? І тут якраз звертаю увагу на Біблію, на Слово Боже, яке постійно у нас має бути, яке постійно до нас лунає, яке постійно нам промовляє і говорить нам. Роби так і роби так. І сьогодні читання двох апостолів, які ми чули, так само було про це. Тобто, особливо читання апостолів, так, апостол Павло дуже часто коригує поведінку християн і каже, то не можете робити, то не можете робити, так має, маєте поводитися, або так маєте поводитися. Тобто Слово Боже, воно не просто так написано, воно написано у якомусь розумінні як наказ для того, щоб ми мали до нього послух. І послух до цього Слова Божого буде завжди, завжди буде спрямовувати нас до життя. Тобто наслідок цього послуху буде життя. Тепер другий момент, другий наказ. Наказ Ірода, про який я згадував, це є про що? Це є про вбивство. Це є протилежне тому. Тобто вбити, так? Це, це наказ на, по суті, наказ на смерть. Але е, звідки цей наказ походить? Це вже наказ походить від диявола, від пихи, від пихи влади, бо Ірод є начальником на тій території, і він боїться, так? Він настільки боїться втратити цю владу, настільки він, розумієте, переживає за це, що він готовий вбивати. І для нього вбивство, навіть дітей маленьких, уявіть собі, це звичайна справа, щоденна справа. Історики, дослідники кажуть, що був дуже жорстоким. Для нього піти, дати наказ когось вбити, це не проблема. І слухайте, ми сьогодні з вами це стикнулися з цим. Ми знаємо, що таке людина, яка, для якої смерть – це звичайна річ. І ми страждаємо, ми так само є вбиті від наказу когось, від наказу однієї людини. Але я не хочу тут сильно звинувачувати, знаєте, Ірода, хоча йому оцінка, суд належиться, той, який належиться. Але тут радше я би хотів звернути увагу у цьому другому наказі на виконавців наказу. Тому що сама людина, ну не може, вона не здатна, сама людина, одна стільки вбивати. Вона мусить мати підлеглих, які будуть слухати цього наказу. І сьогодні ми чуємо, що є солдати, тобто не сам Ірод іде вбиває, але є солдати, які слухаються цього наказу. Мені ця ситуація наводиться на Старий Завіт, і в Старому Завіті є один такий опис, коли ізраїльський народ жив у Єгипті, був у рабстві ще, і вони ся дуже сильно розмножували. Тоді фараон дає наказ повитухам, знаєте, хто такі повитухи, так? Тобто акушерки, по-нашому кажучи, дає їм наказ, коли єврейки будуть народжувати, то каже, убивайте дітей.
Е, убивайте їх. Ну, там є цілий опис, не буду його перечитувати, так? І потім ми чуємо, що повитухи не послухалися цього наказу фараона, самого наказу фараона, не послухалися, і потім як наслідок, як наслідок вони отримали благословення, і каже, їм велося, щастилося у всьому. У всьому їм щастилося. Тобто вони не послухалися наказу. Тобто якщо у випадку з Іродом солдати послухалися, то у випадку фараоні ті повитухи вони не послухалися цього голосу. Сьогодні нічого не міняється. Завжди якісь керівники, які дають конкретні накази. Але це одна справа, коли дають такі накази, інша справа виконавці цих наказів. Як вони поводяться. Тому, тому дуже часто нам не вартує звинувачувати тільки, скажімо так, якусь владу чи якогось керівника, але і тих, які виконують ті накази. А часом це ми є з вами. Ми себе можемо тішити, та то не я, я в тому не винний, ото я мушу, бо воно така робота в мене. Я змушений. І це стосується не тільки, от, скажімо так, на цьому рівні, це стосується навіть на наших рівнях, на наших роботах, де ми є, на наших цих всіх, скажімо так, в наших колективах, в наших простих самих роботах, в школах, не знаю де ще, ну, тобто не звинувачую тут школи, але так само можуть бути накази зверхи. Треба робити так і так. Але треба перевірити, а чи це голос Божий? Чий це голос? Хто тепер це промовляє? І якщо це є злочинне, якщо це є незаконно, якщо це є негарно, якщо це є неправильно, чи маю я його виконувати? І, і знаєте, ми звикли звинувачувати завжди всіх, у всьому. На себе треба часом подивитися. Я є там, в тому. І тому е, оце, це другий той момент, бачите, коли, е, коли ми можемо слухатися одного або іншого. Тому дуже важливе питання знову ж, кого я слухаюся? Якого голосу я слухаюся? Голосу, який буде призводити до смерті, чи голосу, який буде давати як наслідок саме життя? Тому сьогодні ми чуємо про ці у Євангелії трагічні події, де є виконання це, і тому від мене залежить, так? Слухайте, навіть якщо б священник вам сказав, хоча це так дивно, так, але навіть якщо б священник вам сказав, ідіть грішити. Ідіть грішіть. Ну там, не знаю, якимось конкретним гріхом. Ідіть. Чи мали б це послухати? Як, як є так на наших рівнях, тих домашніх, коли скільки разів абортів робиться, скільки розводів є по сім'ях, не тому, що сама мати чи сама жінка хоче так зробити, але мама так сказала. Нащо ти тільки дітей? Що з ними будеш робити?
І, і, і потім так само щодо, щодо, щодо розводів, щодо інших таких моментів. Лиши його, що будеш терпіти? І потім важливо, чи послухаться чийого наказу жінка, мати, син, ще не знаю хто. Тому у нас катастрофа з розводами і у нас катастрофа з абортами. Ми, ми передові. Країна, яка гине, яких убивають, ми передові. Знаєте, я не проводив статистику, просто фізично цього року не встиг зробити цю статистику, але я собі лише пригадую, скільки загинуло українців у Першій світовій війні. Тобто вбили їх. Скільки загинуло в Другій світовій війні, скільки загинуло через Голодомор. І навіть якщо ви складете, от скільки гине тепер, і навіть якщо ви складете от тепер ті всі мільйони людей, воно не буде більше, ніж скільки ми вбили через аборт за роки незалежності України. Тобто ми скаржимося на тих іродів, які є по сусідству, і не дивимося на власного, який є у себе всередині. І тепер питання, заради чого ми це все робимо? Заради власного комфорту. Ірод сьогодні вбиває за власне, заради власного комфорту, не втратити владу. Тому, дорогі ті, які керують, я тут не говорю тільки ну, про владу, я говорю, ви, які керуєте в себе в сім'ях. Мамо, бабко, тату, бо не завжди тато керує в сім'ї, знаєте, да? Хоча мало би бути якби якось так. Звичайно, наша культура – це матріархат, а не патріархат. Ну і е, хтось керує, які накази даєш? Переконайся, чи це голос Божий. Які накази даєш своєму чоловікові? Що має робити тепер, так? Чи своїм дітям? Чи ти, чоловіче, які накази даєш своїй жінці, як вона має поводитися? Своїм дітям, батькам, батьки, так, сусідам і так далі. Які? По-друге, ти як виконавець, як ти виконуєш, як ти перевіряєш, чи це, чи це з волі Божої? Тому, бачите, дуже важливо нам сьогодні просити собі від новонародженого Ісусика Духа Святого. Дай свого Духа нам, щоб ми мали мудрість. От мудрість у тому, щоб і, і відвагу, мудрість давати добрі накази і відвагу не виконувати злочинних наказів. Просім собі сьогодні і для нашої країни.
Щоб в нас в країні правителі, які є, давали нам добрі накази, які згідні Слова Божого, і щоб ми мали виконавчу владу, яка роздумує, це тепер маю робити чи це не маю робити. Маюся послухати тепер цього чи не маюся послухати. Тому нехай Дух Святий, Бог нехай нас у цьому благословить. Христос рождається!